Двоє дітей, їхня бабуся та її співмешканець втопилися на Кіровоградщині. Речі родини були розкидані на березі. Що ж із ними сталося, розповість наша Ірина Васюра. Вона працює на місці трагедії.
Дітлахи з бабусею та її співмешканцем потонули у цьому ставку. На березі поряд із місцем трагедії правоохоронці знайшли пляшку з-під горілки і продукти. Ймовірніше, саме розпиття алкогольних напоїв стало причиною того, що дорослі не догледіли за дівчатками. Про зникнення доньок повідомила мати у поліцію. Вона була змушена терміново вийти на роботу і тому залишила дітей на брата, а той вже на бабусю. Місце ймовірного перебування зниклих показала жінка, адже саме біля ставку її мати любила рибалити.
Бабусю віднайшли в дві години ночі приблизно. Ось на цьому місці. Першу неповнолітню дитину знайшли посередині ставу. Два інших трупа знайшли вже на тому березі.
Пошукова операція тривала із одинадцятої години вечора до ранку. Тіло бабусі і однієї з дівчат знайшли близько другої години ночі. Іншу дитину із чоловіком знайшли о сьомій ранку. Попередньо цей випадок кваліфікують як нещасний.
І це була наша Ірина Васюра.